Тому що є певні питання, які би треба було узгодити.
Але це юридичні особи тільки, а не майно.
Дивіться. Значить,
А смысл же у нас сума
хлопці, я вас прошу, дивіться, значить, я би просив Риму, щоб ми зараз поспілкувалися щодо статусу тергромади, який фіксується в статуті, і що далі з нею відбувається. Це перша річ. Друга річ, ми пообіцяли Назару, що ми потім до нього підійдемо і чітко йому висловимо свої аргументи по 31 числу.
Да.
Тому є таке прохання, щоб зараз 15 хвилин, скажімо, хто хоче ще по статусу тергромади, то з нами з Римою, а потім підійти до Назара, можливо, ще хтось хоче приєднатися до обговорення 31 числа.
Ага. Значить, чуєте, що я ще хочу сказати пару фраз. Отам спочатку говорили, що треба знання, як воно повинно бути побудовано, це перше. А друге, треба мати знання, як далі примножувати. От що в всьому світі говорять, що на публічний простір примноження приходять підприємці, які в приватному просторі вміють заробляти. Оце ж з'являється підприємницький простір, тільки публічний. І отут я бачу, як важко вчителям, які перемагають в виборах, да? І от ми зараз з ними спілкуємося, їм треба перейти в простір заробляти, а їм дуже важко. Я думаю, але вони навчаться, бо вони дуже такі наполегливі. І тому оце, крім того, щоб знати, як побудовано, ще треба знати, як і заробляти.
Дивіться, щодо ролі генплану, цікава робоча група буде.
Цікаво.
Пане Степан, я попрошу вас, щоб ви стали центром цієї групи щодо ролі генплану, щоб ви 15-20 хвилин, щоб ці питання обговорити. Роман говорив мені щось про що? Про збір податків, так? От Роман є центром цієї групи, яка про збір податків хоче поспілкуватись. Про роботу з великими колективами. Хтось хоче стати центром. От Василь, так, Луцьк.
Це не великі колективи, я так розумію, це великі міста.
Так, підходимо до Василя. Щодо реєстру власності, є хтось, хто би хотів центром стати?
Ну, це баланс, це бухгалтерський
Центром ні, поговорити так.
Потім щодо господарської діяльності та взаємодопомоги з господарських питань між різними територіальними громадами. Я би, може, Юру Докіля попросив, щоб він центром такої групи обговорення став. Так? Яким би чином територіальні громади могли би один одному в господарських питаннях допомагати? Може, є вже якісь ці напрацювання.
Навіть без оформлення, да? Комунальних підприємств.
Ага, і щодо ідеології руху, я би попросив вас, якщо ви це питання запропонували, щоб ви центром такого обговорення стали. З Павлодару, забув я, з Павлограду. Я забув, як би вас звати, оцей чоловік з вусами такими, так? Прошу до нього підходити, хто би по цій темі хотів поговорити. І я би просив, щоб ми закінчили це десь через годину рівно, якщо буде.
Можна мені ще за гранти сказати? Знаєте, от мені здається, що нам соромно, маючи